Нарешті настала весна. Синоптики прогнозують, що перші дні весни будуть теплими та сонячними. Зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю, першого березня, опадів не передбачається. По всій Україні переважатиме суха та сонячна погода. Уночі та вранці на правобережжі місцями тумани, повідомляє Укргідрометцентр. Вітер в цей день буде південно-східного напрямку п'ять-десять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря першого березня, то вже майже будуть весняні показники. Зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс сімнадцяти, а вночі буде від плюс двох до плюс шести градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс семи до плюс одинадцяти, вночі буде прохолодніше від мінус двох до плюс двох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс шести до плюс дев'яти, а вночі від мінус двох до мінус чотирьох градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс семи до плюс тринадцяти, а вночі від мінус двох до плюс трьох градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс десяти до плюс чотирнадцяти вдень і від нуля до плюс чотирьох градусів тепла вночі. У Києві першого березня погожий день прийде на зміну похмурому ранку, і безхмарна погода протримається до кінця дня, без опадів. Температура повітря буде від плюс одного до плюс десяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!